Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Пожежна тривога. З гаража виїжджає пожежна машина. Вона їде гасити палаючий будиночок. З водяної гармати ллється вода. Пожежа згашена. Машина повертається до гаража. Через жовті двері виїжджає кран з великою важкою кулею на стрілі. Цією кулею кран зруйнує старі стіни згорілого будиночка. Вийшло. Це бульдозер. Попереду він має жовтий плаский щит. Цим щитом бульдозер розчистить майданчик для будівництва нового будинку. Дивись, як він відсуває згорілі кубики. Самоскид везе на будівельний майданчик нові блоки. А підйомний кран допоможе правильно їх розставити.
Вивантажуємо. Тепер можна розпочинати будувати новий будинок. Ха, як швидко! Новий будинок готовий. Машини впоралися із роботою. Дякую, машини-помічники.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це гараж для машин. Погляньмо, які машини сьогодні вирушать на роботу. Через червоні двері виїжджає жовтий автобус. У нього відчиняються двері, щоб пасажири могли входити та виходити. Цікаво, куди поїде автобус? Він піднімається нагору на ліфті і щось шукає.
Бензоколонку. Ось вона. Зараз автобус заправлятиметься. Звісно, щоб цілий день возити пасажирів, потрібно багато палива. Ой, паливо закінчилося. Яка машина його привезе? Це бензовоз. З великої цистерни бензовоза паливо шлангом потрапляє в підземний резервуар автозаправної станції. Готово! Автобус може заправлятися. І інші машини також. Ой, позашляховик їде дуже небезпечно. Він перекинувся і спалахнув. Пожежа біля бензоколонки. Це дуже небезпечно. Викликаємо пожежну машину. У пожежної машини є висувні сходи, водяна гармата, проблискові маячки і гучна сирена, яку чують всі машинки. Поступіться дорогою, їде пожежна машина. Полум'я загасили, і автобус може заправлятися. Залишилося забрати постраждалий позашляховик на станцію технічного обслуговування. Зламані автомобілі возять евакуатори.
Наш евакуатор везе позашляховик до ремонту. Усі машинки повертаються до гаражу.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, кличе голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Фіолетова машинка з номером 6 їде кататися трасою. Це гілка дерева. Обережно. Дивись, дерево росте, і гілка загороджує дорогу. Цікаво, жовта машинка зможе проїхати? Не зможе. Гілка прямо на шляху. Що ж робити? Ой, <laughs> машинка перестрибнула через гілку. Але гілку з дороги обов'язково треба прибрати. Хто допоможе нам? Машини-помічники! Машини-помічники виїжджають із гаража. Нам потрібна ваша допомога. Гілка перегородила трасу. Ніхто не може проїхати. На трасі утворився затор. Потрібно терміново прибрати гілку з дороги. Лісовоз своїм потужним маніпулятором намагається відсунути гілку. Не виходить.
Давайте її відпиляємо. Навантажувач привіз бензопилу. Починаємо пиляти дуже обережно, невеликими частинами. Спершу тут. Тепер цю гілку. Остання частина. Чудово! А зараз лісовоз прибере усі відпиляні гілки, і машини зможуть проїхати. Машини-помічники вирішили, що велике дерево не повинне рости біля траси. Треба його викопати та пересадити. Екскаватор копає землю своїм великим ковшем. Потрібно викопати землю навколо дерева, щоб не пошкодити коріння.
Ще трохи.
Лісовоз охоплює стовбур маніпулятором та виймає дерево із землі. Посадимо дерево у парку. Ось тут. Екскаватор закінчує копати яму для дерева. Готово. Поливальна машина привезла воду. Щоб дерево добре росло на новому місці, його треба полити. Який гарний парк вийшов! Дякую, машини-помічники!
Машини помічники.